Російські ДРГ тим часом постійно намагаються проникнути на територію Вовчанського агрегатного заводу на Харківщині. А от проте силам оборони вдається контролювати об'єкт. Про це заявив речник оперативно-тактичного угруповання військ Харків Євген Романов. Каже, окупанти зменшили кількість атак, але намагаються бити по населених пунктах з артилерії, також використовують авіацію, FPV-дрони. Окрім цього, використовують так само неякісні північно-корейські снаряди, які завдають шкоди безпосередньо самим загарбникам.
Офіцер із позивним "Артем" із нами. Він спеціалізується на застосуванні безпілотників у бригаді "Форпост" і нині знаходиться безпосередньо на Краматорському, наскільки ми розуміємо, напрямку, бо ж представляє Краматорський прикордонний загін. Артеме, вітаємо вас.
Вітаємо.
Добрий вечір, студія. Хотів би поправити, ми знаходимося на Вовчанському напрямку, саме ось зараз кілька кілометрів до самого міста Вовчанськ.
Дякую за поточнення.
Спасибі.
Тепер давайте будемо розбиратися з двома пунктами. По-перше, на що збираємо гроші, окрім того, щоб ви повернулися живі, цілі і здорові. А по-друге, а чого тим диверсантам так в око впав отой Вовчанський агрегатний завод? Що вони на тих руїнах шукають, як казав попередній спікер?
Дивіться, гроші ми збираємо на постійній основі. Це засоби РЕБ для наших автомобілів, для окопів, для позиції наших піхоти. Збираємо на ось такі дрони, це Mavic 3T, ви зараз бачите.
Так.
Збираємо на FPV-дрони. Зараз у мене в руках FPV-дрон. Це FPV-дрон вже з ночною камерою. Камера термал, що дозволяє нам бити по окупантах вночі. Ми не припинаємо свої дії як і вдень, так і вночі. Повітряна розвідка, ударні безпілотні повітряні судна працюють цілодобово, щоб підтримати нашу піхоту. Щодо агрегатного заводу, хочу сказати те, що це, скоріш за все, для них як був Бахмут, який вже був розбитий на момент повної окупації, його окупації, то це просто ціль, така як галочка для Путіна, ми так вважаємо. Просто якогось стратегічного значення агрегатний завод не буде мати.
Ну, і, наскільки ми розуміємо, от просто зі слів речника оперативно-тактичного угруповання, коли ми про Вовчанський от напрямок говорили, там уже не стільки агрегатний завод, це просто назва, там уже руїни агрегатного заводу. І, ну, тому що щодня так.
Абсолютно вірно. Як і, на жаль, так точно, як і, на жаль, все місто Вовчанськ, це вже, на жаль, майже все руїни, зруйновані російською артилерією, кабами і всім іншим тим, що вони б'ють по наших захисниках, по силам оборони України в місті Вовчанськ. Тому це просто, я ж кажу, свої слова повторюсь, це просто буде галочка, окупація як агрегатного заводу, так і міста Вовчанськ. Але ми робимо все, щоб цього не сталося в даний момент.
Ми переконані в цьому, бачимо, якщо не бачимо і не знаємо, то відчуваємо це. Маємо розуміти, що ворог вам протиставляє. Давайте поговоримо і про артобстріли, і про авіацію, і, можливо, про цікаві способи вивести вас з стану рівноваги або з бойових позицій. Що спостерігаєте?
Абсолютно вірно. Зараз саме мій підрозділ нашої бригади «Форпост» стоїть на правому фланзі Вовчанська. Є військовослужбовці, які виконують завдання в самому місті Вовчанськ. То ми зараз бачимо, що артилерія не припиняє працювати цілодобово, тобто у них немає зменшення інтенсивності вогню. Так само працює авіація, каби постійно летять як по місту Вовчанськ, так і по вже наших тилах, щоб перебити наші логістичні шляхи. Але ми не ведемося ніякі провокації, оборона міста та околиць міста продовжується. Державний кордон тримаємо, підходи ми все тримаємо, тому ні на які провокації ворога ми не будемо вестися. Але атаки не припиняються і штурми майже цілодобові. В незалежності погоди, мороз, не мороз, вони не відходять від своїх цілей, як і ми не відходимо від цілі оборони та повної перемоги.
Коли активніші день і ніч, чи оце от між днем і ніччю сірий період?
Я вам скажу, вночі вони активно проводять розвідку, бо в дрони з тепловізорами видно наші позиції, видно переміщення нашої техніки, особового складу. А штурми останнім часом під ранок. Тобто це як по сиріє, починає світліти, вони ще переходять, не перейшли на денні дрони і починаються штурми. Артилерійська підготовка і штурми.
Скажіть, а хто оці організми та ворожі? Це росіяни, це чеченці, це, там, я не знаю, якути їхні, ну, ці малі національності.
Дивіться, за інформацією нашою, за інформацією розвідки, як і в самому місті Вовчанськ, так і на околицях, лівому, правому фланзі, це багатонаціональні окупанти, це і росіяни, і кадирівці є, Ахмат, є якути різні. Ну, єдине, кого ми ще не зустрічали, це КНДРівці поки що. Тому атака різношорстна у них, люди і зеки є, ми чуємо їх перехвати, бачимо їх переписки, там багато зеків так само, тому абсолютно різношорстна у них публіка, я так можна сказати.
А можете, от, якщо це не таємниця, ми чуємо їхнє перехоплення, їхні розмови по раціях. Вони так само чують наші розмови?
Наші. Ага.
Я думаю, зараз 21 сторіччя і технології розвиті настільки, як у нас, так і у них, тому, ну, я думаю, це не є військовою таємницею, на жаль, так. Але ми робимо все, щоб цьому протидіяти, у нас це виходить. Ми це знаємо, що у нас це виходить на різних напрямках.
А полонені мали такий досвід, а, брати, б, можливо, здавалися, і чи спілкувалися ви з тими, хто брав або їм кому пощастило вижити? З полоненими росіянськими?
Так, звісно, за останні, ось буквально кілька днів тому, не буду казати конкретно, де саме, на якому фланзі та який підрозділ взяв, але взяли військовослужбовці нашого підрозділу бригади «Форпост», одного з наших підрозділів, шістьох полонених. Там, знову ж таки, різношорстна публіка, там є і зеки, вони всі мобілізовані, рік різний, там, здається, від 2005 року і там вплоть до 70-х років народження. Так, з ними проводились розмови.
В основному це все не дуже мотивовані люди, їх мотивують лише фінанси і зняття судимості. Тобто це все зеки, яких амністували та пообіцяли там повну амністію там через рік, півроку, там 2 роки контракту. Підготовка у них мінімальна, це там 2-3 тижні, десь там в незрозумілих таборах, і вони просто потім ідуть, як то кажуть, на смерть. Але цим окупантам наші військовослужбовці.
А раптом
Так.
казали, а раптом пояснювали, який в момент анатомічний набір, який був народжений або зачатий людиною, перетворюється на те, що ми бачимо, тоді, коли вони катують, розстрілюють, знущаються з наших. Ну, йдеться не про закони ведення війни, а просто про людяність. На хіба розстрілювати людину, яка в полоні? Є пояснення?
Дивіться, про це в кожного окупанта, який проходив через нас, яких ми брали в полон, все це запитували, у них немає жодних відповідей, вони віднікуються. Багато хто каже просто, що вони потрапили по помилці, перетнули державний кордон України, тому у них жодного немає відповіді. Але ну, людяності в цих людях ми, якщо їх можна назвати людьми, ми не бачили. Тому це складне питання, у мене на нього немає відповіді, і вони на це не відповідають майже ніхто.
Спасибі вам за все, що ви робите, за те, що доєднались. Теж спасибі. Офіцер з застосування безпілотників бригади «Форпост», Краматорський прикордонний загін, позивний «Артем». Він був на прямому відеозв'язку.